Зараз я вам покажу, як видалити всі фотографії з Google Photos. Для цього нам знадобиться комп'ютер. Тож переходимо на свій аккаунт в Google Photos, дивимося, що у нас тут безліч фотографій. Виділяємо першу фотографію і листаємо донизу. Тут важливо листати саме коліщатком мишки, щоб прогрузилися всі фотографії. Дійшли донизу, зажимаємо Shift на клавіатурі і виділяємо останню фотографію. Всі наші фото виділилися. Переміщаємо в кошик, підтверджуємо. 442 фотографії переміщуються в кошик. Чекаємо. В кошику фотографії зберігаються 60 днів. Якщо вам потрібно терміново звільнити місце, то потрібно перейти в кошик і вручну очистити кошик. Все, нічого немає, місця не займає. Ми видалили всі фотографії з Google Photos. З тебе лайк і підписка, а в телеграмі у мене багато ще чого цікавого.